За Трампа, кажуть, такого б не було. Що загалом от відбувається в Техасі?
Це певна хвороба, яка пройде лише тоді, коли ну, нарешті ця недоімперія розвалиться,
Криза США може вплинути на виділення оборонного пакета для українців.
і це сумно.
Це OBOZ.UA, Інна Мазуркевич. На зв'язку зі студією екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, Інна, доброго здоров'я.
Я пропоную почати з новин зі Штатів. Там криза на кордоні з Мексикою. Техас взяв під контроль кордон і відмовився виконувати вимогу президента Байдена. Низка російських пабліків вже пише про вихід Техасу зі Штатів. Там мало не свято. За Трампа, кажуть, такого б не було. Пане Володимире, от що загалом от відбувається в Техасі? От що тут правда, а що ні?
Ну, знаєте, якщо читати російські пабліки, то можна злегка збожеволіти. Я теж, <laughs> на жаль, змушений це робити і скажу вам відверто, ну, читаю це з, ну, почуттям якогось справді дежавю. Ну, от, російське населення, яке от буквально тижнями назад замерзало, не мало опалення, води, там, газу, 20% якого, вибачте, ходить подумати на свіже повітря, от воно щасливе від того, що щось відбулося в Сполучених Штатах Америки, до яких вони не мають ніякого абсолютного відношення. Це певна хвороба, яка пройде лише тоді, коли ну, нарешті ця недоімперія розвалиться, а я думаю, що ми до цього моменту щасливо дочекаємося. Що відбувається в Техасі, ви знаєте, це питання складніше, бо тут, мені здається, поєдналися багато речей як загальнонаціонального, так і місцевого характеру, тому що тема справді є. Не можна, знаєте, так просто взяти і відмахнутися від того, що щомісяця по 300, як пишуть американські ж видання, тисяч людей з півдня перетинають кордон, створюючи колосальні проблеми для того ж самого Техасу, для Америки в цілому. Тому, безумовно, над цим треба думати. Але розмови про те, що Техас там кудись виходить чи заходить, чи там якась відбувається революція і тому подібне, і так далі, ну це з розряду, ну, тієї самої політичної фантастики, в яку так люблять вірити московські пропагандисти, які вже там щось святкують.
Мені здається, що в США є чимало можливостей, як у федерального уряду, так і уряду штатів є чимало можливостей навести лад, розібратися з тим, що це справді потребує вирішення. Але повірте, демократія в США є доволі потужною, щоб, ну, впасти від того, що є певні проблеми на кордоні одного штату.
Ну і немає такого божевільного сусіда. Ну, здавалося б, там, де Техас, де Україна, втім, українці змушені слідкувати за подіями, що розгортаються там, бо криза США може вплинути на виділення оборонного пакета для українців, для України, так?
Це правда, це правда. І ви бачите, ну, я про це кажу постійно, на превеликий жаль, дуже часто внутрішньопартійні дискусії беруть гору над національними, і от якраз те, що відбувається з цим питанням США, є тому, мені здається, яскравою ілюстрацією. Замість того, щоб обидві партії об'єдналися і вирішили питання як національного, так і глобального характеру, маю на увазі надання допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, вони, вибачте це слово, гризуться між собою. Чому? Тому що треба показати себе своїм виборцям з начебто найпатріотичнішої, найкращої сторони. А у підсумку ми маємо результат, коли не вирішується ні національне питання, ні глобальне питання, і внутрішньопартійні інтереси беруть гору над інтересами всієї держави. Це дуже сумно, але це хвороба демократичного суспільства, коли партійні осередки, ну, я кажу, на жаль, вважають себе найвищою інстанцією в суспільстві, і що саме вони повинні вирішувати так, як їм здається потрібним, а не шукати належних компромісів. Хоча, ви знаєте, ну, є надії, все-таки в Сенаті начебто домовилися про оцей самий компроміс. Хоча деякі з республіканців і деякі експерти говорять про те, що це не означає, що такий самий компроміс буде знайдений в Конгресі. І це сумно.
Ну, насправді, через те, що в Конгресі шукають компроміс, бачимо, що Європа більш-менш піднімається, і от канцлер Олаф Шольц закликає і європейських партнерів надати Україні більшу фінансову і військову підтримку. І була інформація про те, що канцлер Німеччини наступного місяця вирушає до Вашингтона для зустрічі з президентом США Джо Байденом. На вашу думку, про що говоритимуть?
Ну, відносно першої частини вашого запитання, справді Європейський Союз демонструє зараз ну, таку, знаєте, приємну рішучість. Це вперше за багато місяців розмов, закликів, дебатів. І тут Олаф Шольц якраз теж приємно здивував, тому що ну, бере на себе ну, певну таку, знаєте, лідерську роль. Йому б ще трошечки сміливості з питанням про надання Україні ракет «Таурус», і тоді взагалі можна було б вважати його лідером об'єднаної Європи в питаннях надання Україні допомоги. Ну, поки що цього немає, але будемо сподіватися, що все ж таки знайдуться аргументи і механізми, яким чином це треба досягти. Другий момент – це те, що Європа 1 лютого, і є на це всі підстави сподіватися, проголосує за виділення Україні отих самих 50 мільярдів євро допомоги на наступні 4 роки, що є для нас критично важливим. Навіть попри те, що Орбан продовжує маніпуляції, шантаж і все інше, таке рішення, скоріш за все, буде ухвалено. Почекаємо, що сьогодні відбудеться в Ужгороді, коли зустрінуться два міністри України і Угорщини. Думаю, що якісь позитивні елементи ми з цієї зустрічі так само отримаємо і про результати почуємо. Так що на цьому напрямку, здається, ситуація вирівнюється. Хоча давайте не забувати, що є маргінали типу Орбана, є прем'єр-міністр Фіцо, є абсолютні неадеквати, які закликають там до повернення Угорщині Закарпаття, а Румунії Буковини там і так далі. Так далі. Ну, тобто це все те, що, на жаль, має місце, є альтернатива для Німеччини в ФРН. Тобто є сили, які так чи інакше будуть намагатися торпедувати все те позитивне, що відбувається. Ну, але це політична боротьба. Відносно того, чим займеться Шольц в Вашингтоні, я думаю, ви абсолютно праві. Йтиметься про, в першу чергу, про допомогу Україні і про те, які загрози в цьому плані виникають і що треба зробити, щоб їх зменшити. Бо якщо тема кордону превалюватиме на політичному, так би мовити, Олімпі США і Байден не зможе отримати те, що він хоче, потрібно буде думати про якісь паралельні рішення, про те, яким чином можна буде допомагати європейським країнам, ну, умовно кажучи, які б в свою чергу допомагали Україні. Зараз приклад Греції говорить про те, що є певні механізми того, яким чином можна вирішувати і ці питання. Вони, звичайно, не можуть покрити всієї палітри наших потреб, бо там же йдеться все-таки про 60 мільярдів доларів, це колосальна сума. Те, що ми зараз маємо, воно на порядок менше. Але поза тим, я думаю, що йтиметься про альтернативні варіанти допомоги, які можна було б застосувати в разі, якщо цей прямий напрямок допомоги буде в Конгресі заблокований. Про інше, мені здається, говорити, ну, так, звичайно, будуть говорити про інші речі, але цей для нас буде визначальним.
Повертаючись до допомоги ЄС, ви згадали про Віктора Орбана. От за даними Financial Times, ЄС розробляє план із підриву економіки Угорщини в разі відмови Будапешта узгодити виділення нового пакета допомоги Україні. Наскільки це реально взагалі втілити і чи піде все ж таки Орбан на поступки?
Ну, ви знаєте, Орбаном керують дві речі: вказівки з Москви і фінансові потреби для угорської економіки. Звичайно, що, будучи залежним від Кремля, він буде продовжувати робити все те для того, щоб, вибачте на це слово, запаскудити наш шлях до Європейського Союзу, до НАТО. І це треба мати на увазі безвідносно навіть до завтрашнього там чи післязавтрашнього рішення. Питання в іншому. Питання в тому, чи довго Європейський Союз буде витримувати оцей орбанівський шантаж. І от мені здається, що нарешті, і от про це свідчить і ця стаття, про яку ви згадали, що нарешті в Брюсселі починають бачити загрозу для, власне, існування Європейського Союзу як єдності, якщо одна країна, яка є троянським конем їхніх фактичних ворогів, починає диктувати мову всім, умови всім. Тому думаю, що, хоча, можливо, тут кореспондент Financial Times трошки передав куті меду, навряд чи ЄС зацікавлений в тому, щоб зруйнувати економіку Угорщини, але не дати необхідних фінансових, так би мовити, субсидій і допомоги, оце цілком можливо. Чи це зруйнує економіку, навряд чи, але це не дасть щонайменше Орбану шансів робити вигляд, що він керує і Угорщиною, і Європейським Союзом одночасно. Так що я думаю, що в Брюсселі нарешті починають розуміти, що коли людина не чує, то треба зробити так, щоб вона відчула. І вона відчує це.
Хочеться сподіватися, що насправді так і буде. Я наостанок хочу нагадати Про заяву Володимира Зеленського німецькому телеканалу ARD. Він наголосив, що варто вірити в свій народ, партнерів і не допустити знищення нації. На вашу думку, це був посил до наших партнерів, що потрібно все ж таки рухатися трошечки швидше для того, аби допомогти Україні встояти?
Ну, дійсно, бачите, парадоксальна ситуація. З одного боку, напівжива економіка Росії, і з іншого боку, Європейський Союз і США не можуть протидіяти тому, що витворяється недоімперія. Вона користується допомогою маргінальних режимів типу Північної Кореї і домагається якихось результатів, а об'єднана демократична спільнота не може протипоставити цьому швидких рішень, тому що дуже довго збирається, обговорює, враховує, не враховує, аналізує, переаналізовує і так далі, і так далі. Тобто це те, що справді ставить під сумнів здатність Заходу діяти швидко, адекватно і ефективно. Тому цей заклик, він може навіть не прагматичний, а емоційний, але разом з тим він справді говорить про те, що на Заході нарешті повинні починати діяти швидко, ефективно і успішно.
Володимир Станіславович, я вам дуже дякую за роз'яснення. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, був гостем OBOZ.UA. Підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Я ж нагадаю, що більше новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA, там кожен знайде своє.